Я розказую їй, що дівчата повинні за собою доглядати, як повинні себе вести.
Вона сказала, що треба доглядати за волоссям і бути худою,
<laughs>
А чому треба бути худою?
щоб ти була гарна та все було добре.
Не можна багато їсти солодкого, тому що це шкодить здоров'ю. Але оці фрази товстою, худою, це не, не, не треба цього використовувати в розмові з донькою.
Ну, я такого й не кажу бути худою. Але на танцях є якісь нормативи танцювальні. Ну, тобто, якщо ти будеш тра-та-та, то ну, не будеш танцювати.
Це на танці не впливає, в принципі, ж є ж багато і пухлих дівчат, які танцюють класно.
В Олі дуже стереотипне виховання. Ну, типу, якщо дівчинка, то тільки сукні, красота, худорлявість, розум там не знаю, чи в принципі важливий.
У маленької Віоли немає зайвої ваги, і я не бачу причини піднімати з нею в розмові такі теми. Проте Ольга все одно розповідає доньці, що не можна набирати вагу, адже в танцях є нормативи. І це вияв не турботи про здоров'я, а радше власних комплексів та страхів самої Ольги. Якщо немає проблеми, то й не потрібно нею лякати дитину. А от постійні навіювання від мами можуть викликати розлади харчової поведінки, причому навіть без фізіологічної причини.
Плануєш, що вона буде десь працювати в майбутньому, як вивчиться, навчиться, чи ти хочеш, щоб вона удачно вийшла заміж і розвивала свою жіночність?
Ми з нею обговорювали це питання з приводу професії. А, вон, їй дуже подобається стоматолог. Я їй кажу, що типа, давай не стоматолог, щоб ротика лупать, а косметолог.
Давить прищі, а косметолог, типу, буде ок, правда?
Мама ж знає, що будуть безплатні процедурки. Можна нам поговорити з Віолою наодинці?
Я пішла готувати вечерю, чекаю вас згодом.
В якому класі ти навчаєшся?
Третій Б.
Тобі подобається в школу ходити?
Так.
Синонім слова «добрий» – це?
Синонім хороший.
Ну, правильно, так. А антонім?
Злий.
А одна година – це скільки хвилин?
шістдесят.
Молодець.
Порахуй, будь ласка, сорок плюс десять плюс п'ять.
шістдесят п'ятдесят п'ять.
Молодець.
Вона дуже розумна дитина, вона класно в, в умі може порахувати.
А розкажи нам, а є у тебе якась мрія?
Завжди бути гарною, щоб життя було чудовим, щоб ти не розлучилась з чоловіком і таке інше. І життя не було складним.
У дитини насправді дуже дивна мрія в дев'ять років, щоб не розводитися з чоловіком. Навірно, і тригернув той момент, що мама розвелася з цим турком своїм чи що.
А скажи нам, ти знаєш, чому мама з татом розлучилися?
Ну, мені мама казала, що вони перестали одне одного кохати і розлучились.
Ти любиш свого тата рідного?
Так. Так.
Мені мама казала, що у мене вже два тати.
Він маму носить на руках, цілує і мене носить на руках.
Прям носить на руках по квартирі?
Так.
<laughs> Клас!
Прикольно. Він сильний.
Так.
І я хочу його називати татом.
Максим каже, ні в якому разі я для Віоли не відчим, тільки батько. Я ненавиджу це слово.
У дитини є батько, який би він не був, дитина його любить. І казати, що у дитини тепер буде два батька, у дитини завжди буде один батько. Як би ти хотіла в майбутньому ходити на роботу чи бути весь час вдома, і так як мама, там прибирати, готувати, ходити з подружками?
Я хочу бути вдома, як мама.
І прибирати, готувати їжу.
І щоб чоловік тобі приносив гроші, і ти жила за, за гроші чоловіка, так?
Мабуть, так.
Це жахливо, я вважаю. Оля її готує до того, щоб вона просто удачно вийшла заміж.
Дитина росте взагалі з установкою, щоб в майбутньому нічого не робити.